Мої вітання! З вами Вероніка. Тож пропоную вам дізнатися метеостан в Білій Церкві на неділю. Цього дня вшановується пам'ять преподобного Потапія і святої Анфіси. Анфісу в народі називали рукодільницею, оскільки дівчата з цього дня розпочинали шити. Наші пращури підмітили, якщо дерева вкривалися інеєм на Потапія, буде багатий урожай фруктів. На хороший урожай вказував і сніг, який своєю важкістю гнув на деревах гілки. Якщо у цей день чули грім, то готувались до сильних вітрів. У неділю нас очікуватиме малохмарна погода. Опадів не передбачається. Температура повітря в день 0 плюс 3 градусів тепла, вночі мінус 1 плюс 1. Вітер західний до 5 метрів за секунду. А в історії 21 грудня відзначилось тим, що у 1937 році у Голлівуді відбулася прем'єра першого повнометражного мультфільму «Білосніжка та семеро гномів». Над 83-хвилинною стрічкою працювали 750 художників. А ще цього ж дня, але 1988 року, дослідний зразок найбільшого діючого літака у світі Ан-225 «Мрія» здійснив перший політ. В мене ж все на сьогодні. Бажаю вам миру та тепла у ваших домівках. Бережіть себе. Побачимось завтра на телеканалі «Бест».